Всім привіт, любі друзі! Це історія Миколи Алькапоне, торговця чоловіческими органами і всякими непонятними вещами, наркотиками. І буде він це все робити на ліднику, де до нього не добереться ні поліція, ні налогова, ніхто. Почнемо нашу історію. Зразу зберегти. Микола. Микола. Зберегти. На всякий случай, тому що він голий, нема в нього нічого. Капсули прибули. Так, у нас є Микола. І на території що у нас є? Так, що у нас є на території? А на території у нас немає. Як есть. Жрать, а нічого. Так, нам надо щось крупне розібрати. Дуже крупно, срочно розібрати. Бізон. Без бізона. Бізона захватом. Ладно. Розібрати, розібрати, розібрати. Колони. У нас тільки колони можемо розібрати. Ладно, самі ближайші до нас колони, які ми можемо розібрати тут. Саркофаги. Ладно. Проектування. Накази. Срочно це все діло розібрати. Микола побіг усе розбирати. Дуже швидко, тому що назовні -1, в нього буде гіпотермія. Він замерзає, він замерзає. Йому срочно треба зігрітися. Якомога швидше. Так, єсть. Зігріватися ми будемо тут. Накази. Де ми будемо зігріватися? Будівництво. Стіна із сталі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І двері. Із сталі. Тут ми будемо зігріватися. Микола срочно біжить строїти, зігріваєш собі дом. Микола, біжи швидше, біжи швидше, бо ти умреш. Набагато швидше біжи. Микола. Я залишився лише один шанс. Так, що в нас із сталі ще є? Саркофаг мармур. Кондиціонер. Сталь розібрати. Старовинні шкафи розібрати. Старовинне ліжко розібрати. Розібрати.
Сталь. Не сталь. Це ми поки не трогаємо. Так, Микола. Що в нас тут ще паркан? Сталь, сталь. Проектування, накази. Микола, срочно розібрати. Розібрати це все діло. Розібрати це все діло. Бігом, Микола. Микола, ти замерзаєш. Де ти є? Микола, прекрати розбирати. Три сталі. Біжи строй. Біжи бігом, Микола. Біжи. Забери цю сталь. Так, меблі. Будеш тут, ти спати будеш тут. Давай, Микола, я в тебе вірю. На зовні 11 градусів. Я думаю, Микола, ти поки не замерзнеш. Розбираємо, дуже швидко розбираємо. Приміщення. Так, можна далі розбирати строй. Так, тепер нам треба поїсти. У нас є бізони. Риск нервового зриву. Микола, не сумуй, ти зможеш. Проектування, зона, склад, зона складу. Давай, Микола. Забирай все і біжи додому. Біжи, грійся. Ти должен вижити, Микола. Я в тебе вірю. Поспать. Приміщення наружі 0. Гіпотермія. Не, Микола. Що у нас приміщення не обігріло? Я закрив родник. Заново. Завантажити гру. Хорошо, що ми сохранилися. Микола. Завантажити. Ми виживемо. Попытка номер 2. Так, попытка номер 2. Стоять. Так, що в нас є?
Ми быстренько розбираємо прикази. Накази видобути, зрубати. Розібрати. Це діло розбираємо, це все діло розбираємо. І це все діло розбираємо. Стіл. Скасувати. Так, розібрати. Проектування, будівництво. Так, Микола, я думаю, ти должен вижити. Так, меблі. Спальне місце. Так, на дворі плюс 5. А ще є время. Ніч настане, буде холодно. Буде дуже холодно. Замерзне опять. Ай, Микола, Микола, давай бігом строю все. Бум, дуже быстро, дуже быстро. А там що, ти вже все розібрав чи що? Там же ще осталося, що розбирати. Ти рішив быстро построїти. Правильно. Давай, зразу строй. Давай, Микола, ще осталося трохи. 11. У нас ще є температура. У нас ще зони ходять. Бистріше, бистріше, Микола, бистріше. Осталося построїти двері. Назовні 9. Ми ще успіваємо, у нас ще температура є. Ось ресурси. Може, у тебе даже хватить. Давай, я в тебе вірю, Микола. Ми успіли. Назовні 5, ясно. Все, приміщення 4. Так, держати двері відкритими, тримати відкритими. Давай грітися.
Так, гіпотермія. Недоїдання незначне. Ух, Микола, ми пережили перший день. Так, стояти. Так, Микола, нам надо хто? Нам нужен бізон. Кроме бізона у нас немає нікого з'їсти. Так, ми пережили першу ніч чудово. Чудово, просто чудово. Так, що у нас дальше? Дальше, дальше. Що у нас дальше? Бізони. Це тільки бізони і лук. Бізони і лук. Все. Як ми зможемо? Сохраняємо. І перезаписати ми. Так, Микола, нам треба построїти лук. Зона. Будівництво, меблі, захист. Місце для виготовлення. Завдання. Додати завдання. Виготовити короткий лук. Деталі. Два закрити. Лук додати завдання. Виготовити. Сталь. Сталь нам потрібна. Микола, нам сталь. Добудемо сталі. Видобути сталі. Срочно добуваємо сталь. Метеорит мармур. Давай, Микола. Микола, ти зможеш. У нас голод. Голод. Що у нас? Бізони. Тільки бізони. Як нам убити бізони? Це не Ну нічого страшного, ми виживемо. Я думаю, ми виживемо. Так. Ніж. Стоять. Не так быстро, Микола. Бойовий режим. Взяти ніж. Взяти ніж.
Ближній бій з муфалом. Микола, ти зможеш вижити. Давай попробуємо. Хто кого? Хто кого? Єсть. Добити. Добити муфала. З'їсти муфало сирим. Їж. Самолікування. Їсть муфала. Так, здоров'я, кровотеча. 56, біль плюс 12. Понял. Так, лічимося. Фух, так. Ты пока лечись. Зона здоровья. У нас есть. Лікування, зона. Зона складу. Сховище. Дозволити все. Групи. Дозволити. Поле. Здоров'я. Так, кровотечі нема. Здоров'я. Біль жахливий, рухливість. Ні, ми не вижили. Заново. Завантажити гру. Микола. Завантажити. Це було щось. Так. Так, Микола. Ми вижили. Ми з тобою вижили. Так, тепер нам треба зробити. Зробити ніж. Проектування, будівництво, виробництво, місце для виготовлення, завдання, додати завдання, виготовити ніж. Один. Лише один ніж. Поїхали. Быстро. Работаем быстро, дуже быстро, быстро, быстро.
Срочно виготовляємо ніж. Що тобі не хватить? На що ти два рази бігаєш, Микола? Тобі ще на охоту, а ти два рази бігаєш. Чому у тебе зрив потреби? Сильне недоїдання. Щас поїсиш, не переживай. Щас муфала замочим і поїсиш. Давай. Так, ніж є. Тепер проектування зона складу. Зона складу є. Зона складу, сховище. Дозволити трупи. Є. Микола, здоров'я, самолікування. Є. І погнали. Бойовий режим. Ближній бій з муфалом. Пішли. Вибору в тебе немає. Їсти муфало. Здоров'я. Вона ще не сильно досталося. Так, Микола, стоять. Так, сохранить. Берегти. Збережем Микола 2. Микола 2. Зберегти. А що в мене на складі? Сховище. Трупи. Трупи дозволені. Дозволити свіже, дозволити гниль. Так, ладно. Проектування, зону. Звалище. Звалище тут. Так, вільний режим. Самолікування. Микола. Срочно біжи сюди. Коли ти должен вижити. Так, сохранити. Зберегти. Було два есть.
Вилікована. Біжи. Біжи, Лола, біжи. Срочно біжи, грійся. Микола, ну на що ти, Микола? Що за істерика? Що за істерика? Піди погрійся, успокойся. Ну і чого, ти хоч тут не змерзнеш. Здоров'я. Микола, що ти твориш? Ні, Микола, спати ти не будеш, тепер треба видобувати жилу. Видобувати сталь. І надо срочно все застроить, потому що ти замерзнеш з холода. Проєктування, накази. Меблі, будівництво, стіна із сталі. Ти должен її прибрати, працювати над стіна. Там дуже швидко. Ідеш спать. Так, есть. Так. Речі. Будівництво, меблі. Зона, виробництво, місце м'ясника. Додати завдання. Білувати. Микола. Білувати. О. Давай. Ляж поспи, отдохни. Так, здоров'я. Недоїдання, гіпотермія незначна. Міграція тварин, мегалінивець. Де вони? Так. Так, 25-30. Їжа у нас є. Це вже хорошо. Продовжуємо. 21. Нам треба вбити ще одного бізона, но вбити ми його не можемо, поки ми не восстановимо наше здоров'я. Будемо, значить, розширяти нашу кімнату. Добудемо ресурсів ще трохи. Так, добудемо ще трохи ресурсів.
Поки ми повністю не залічимо всі рани здоров'я. 94 свідомість. 94. Ми виживемо. Я надіюсь, ми виживемо. Иначе ніяк. Назовні. Ясно. Нам треба одежі. Що нам потрібно, щоб зробити? Виготовити туніка. 60. А в нас є тільки 21. Нам треба два муфа вбити. Два. Щоб хоча б якусь туніку. Хоча б бути не голим. Або нам нужен рейд. Прийдіть хто-нибудь. Кола поїв. Поспав. Здоров'я. Микола, потрібно працювати. <coughs> Потрібно працювати, Микола. Видобувати. Працюй, Микола, я в тебе вірю. Працюй. Працюй, ми повинні вижити в цьому суровому мірі. Ти як хроніки Ріддіка виживаєш один. На суровій планеті, де немає нічого, немає ні життя. Так, добавити. Стоять будівництво. Стіна із сталі. Що за сон? Ладно, ляж поспи. Ляж поспи, відпочинь. Так, де наші бізони? У нас три бізона. Чотири бізони. Так, бойовий режим. Ближній бій з муфом. Напасти на нього, поки спить. Саме краще. Саме краще нападати на нього, поки він спить, я думаю. Поки бізон спить, ми я. Ви що, вдвох напали на мене? Трьох?
Так, не повезло. Завантажити гру. Кола. Я напав на бізона, поки він спав, він на мене обідався. Ну нічого. Так. А, Кола. Ми з тобою пізно сохранились, конечно. З'їсти муфала. Так, вообще не жри муфала. Давай, переносимо його в вільний режим. Латайся. І переносимо його на базу. Так, проєктування. Зона. Зона звалища. Подожди, якщо отак. Завантажити гру. Микола 2, а тут завантажити. А ми почали. О! Оце там, де треба, Микола. Пішов. Зберегти. Зберегти Микола 2. Перезаписати. Так, Микола. Бойовий режим. Де наші муфала? Ближній бій. Давай, я в тебе вірю. Ти зможеш. Ти зможеш. Ні, не зміг. Ти не зміг. Завантажити гру. Микола 2. Завантажити. Бойовий режим. Де цей муфало? Не так. Заново. Попитка номер 2, 3 чи 10. Я вже не знаю, яка попитка. Просто я не знаю, яка попитка. Муфало ранений. Микола ранений. Микола повзе до хати. Микола просто повзе до хати. Повзе, Микола, я в тебе вірю. Здоров'я. Здоров'я, що в тебе тут? Укус, укус. Кров, рухливість, ти ще можеш. Ти ще можеш, Микола, вижити. Давай, Микола, повзи. Повзи. Лише за тобою кровавий слід зостається. Повзи, Микола. Микола, повзи. Повзи, я в тебе вірю, Микола, ти зможеш доповзти. Будь ласка, повзи, повзи, ну повзи. Тільки не вмри, Микола. Давай. Осталось зовсім трошки. Зовсім трошки.
Микола, ще трошки. Що в тебе там? Здоров'я. 31, 52, 52, давай, свідомість, ти ще при тямі. Не втрачай свідомість, повзи. Повзи, повзи, давай, Микола, я в тебе вірю. Повзи, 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 повзи. Давай. Ну. Давай, Микола, повзи. Повзи, Микола, до хати. Давай. Ти доповз, ти зміг, ти зміг. Так. Ух. Микола. Я знав, що ти зможеш. Ти просто красавчик. Укус ви, срібна руда, занепалий моноліт. Здоров'я, забій. Так, Микола, ти латаєшся. Що в нас із муфала? Кровотеча безпечна. Слабенька у нього кровотеча. А Миколі досталось. Микола, ну що ти твориш? Зачем ти таке твориш? Здоров'я. Та теж було все хорошо. Проєктування, будівництво. <clears throat> Здоров'я. Микола вижив. Добре. На даному етапі ми завершимо дану серію. Микола, я думаю, він зможе вижити так. Всім пока.